Ох, дійшли руки вже до ізюму. Вибачте, я беру свій виноград, а це кишміш. До речі, не скажу, який це сорт, колись давно покупала. Інше знаю, цей не знаю. Подивіться, пообривала бубки, ну ось він, да? Ось він. Такі вже невеличкі гроздочки остались, вони взагалі не кілограмові, вони по грам 500 максимум, 300-500, ось так вони в мене, ось такий виноградик. Добре відривається і відривається, до речі, дуже добре. Саме оцей сорт, наприклад, він відривається з плодоніжечкою. Чому це добре? Подивіться. Тому, коли я буду сушити, сік не буде витікати з ягід, і вони не будуть так липнути, і скоріш буде вироблятися мій ізюм. Що я зараз роблю? Ось зараз дорву і опущу в кипящу воду з содою. Ось вода зараз закипає, і я додаю, у мене тут 2 літра води, я додаю 2 чайні ложки з горкою соди. Для чого? Для того, щоб у нас потім краще зберігався наш ізюм. Ось я вже додала, бачите, вода у мене закипіла, я додала ізюм, і тут же я вже зливаю. Тобто хвилиночка, навіть хвилинки немає, і тут же зливаю. Зляла воду на дуршлачок, нехай воно трошки стече, і розкладаю зараз піддони в сушку. У мене дуже проста сушка, називається Чудесниця, дуже давно покупала її, сама проста, хоча назва не має значення, тому що бачила одного розміру, одного дизайну, а різні назви. Навіть сама проста сушка для ізюма підійде. Так ось, я зараз виклала сюди свої ягодки, і дуже добре зараз видно. Бачите, ось тріснута, я її зразу заберу. Вона не тому, що вона від води тріснула, вона була пошкоджена, а я не побачила, коли перебирала. Тобто ще раз переглянули, чи всі ягодки ціленькі і гарні. Показую вам проміжуточний період, коли в мене вже посушилося 15 годин. Подивіться, я виключила з вечора і зараз можу легко ось так перебирати, розподілити, але коли в мене сушиться і ізюм, ну, виноград, майбутній ізюм, він ще тепленький, то воно все злипається і ви не можете отак от розподілити їх. Тому краще, якщо от зараз я розподілила і більше не трогаю, тому що під час сушки ви цього зробити не можете. Ну і ще, мабуть, зо три, з 4 години в мене буде сушитися. Тобто це не швидкий період. Але я вам скажу, що ІЗЮМ дуже смачний, <laughs> нічим не оброблений, тому варто спробувати. Ну що ж, в мене ще буде сушитися.
Ось і все. Процес приготування ізюму закінчився. Як я і казала, ще я включила на 3 години для того, щоб підсушити мій ізюмчик. Я приготувала баночку, де я буду зберігати. Ось в баночках я завжди зберігаю, але зараз я в баночку ще не закладу. Ось так на піддоні ще пару днів він просто в мене буде лежати на піддоні. Тобто на повітрі, так сказати, обдувати його буде повітря з усіх сторін. А потім я закладу баночку і дуже добре зберігається. У мене літом закінчилося торішній ізюм, нічого з ним не стало, дуже було чудово. Подивіться, подивіться, який, ой, як його приємно брати, такий блискучий, дуже смачний домашній ізюм. Який мінус? Мінус в тому, що це всенький ізюм, який я зараз зробила. У мене було півтора піддона, я зразу заповняла, тому що цього сорту у мене було, ну, саме так, більше не було. Це не економно. Тобто, якщо вже робити ізюм, то от 5 піддонів у мене в сушилці, то треба і закладати 5, міняти верх-низ, і тоді вже, ну, буде достатня кількість. У мене тут десь оця баночка півлітрова, десь пів літра тут буде, більше не буде. Слідуючий, зараз у мене достигає ще ізюм, його багато, біленький, він сам крупненький, ізюм буде сам крупніший, ну і ізюм буде світлий, це в мене темний. То у мене ізюм буде багато, і я вже зроблю <laughs> в більшій кількості. І це є економніше, тому що це не економно те, що я зробила зараз. Але не хотіла вже чекати слідуючого ізюма, коли достигне слідуючий виноград, зробила от так. Це трошки не економно, як я кажу. Оце є в мене мінус. Ну, а так, подивіться, за 3 дня я його робила. Я включала по 5 годин свою сушку, ну і потім ще на 2 години підключила, трошки він підсушився. Все. Які заботи? Помити, ошпарити содою і закласти. Морока, включити, виключити сушилку. Тобто це не так дуже тяжко, хоч по днях в мене зайняло це 3 дня. Повірте, він вартий того. Це не покупний ізюм, він дуже смачний. Ну що ж, з вами була Наталя, всім пока. Обов'язково спробуйте, якщо маєте свій виноград і якщо маєте сушилку. Всім пока!